1 червня – Міжнародний день захисту дітей. Історія виникнення свята. Рішення про проведення Міжнародного дня захисту дітей було прийнято на Всесвітній конференції, присвяченій питанням благополуччя дітей, яка відбувалася в Женеві в 1925 році. Чому це дитяче свято було вирішено відзначати саме 1 червня? За однією з версій, 1 червня 1925 року генеральний консул Китаю в Сан-Франциско зібрав групу китайських дітей-сиріт і влаштував для них святкування Дуань-Удзе – фестивалю човнів драконів.
Давай, сильніше, сильніше, молодець! Все, супер, ти молодець! Починаємо! Швиденько! Давай! Давай, давай, давай! Можеш, можеш, можеш! Давай, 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 давай! Молодець! Ой, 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 давай, давай! Ще, ще! Закручуємо, закручуємо! Ти молодець, ти супер! Давай ще, ще, ще! У, вау! Давай, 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 давай! Починаємо! А, ви виграли! Ні, ти можеш крутити цю просто! Ура! Чудово!
Вот так зажать мячик и прыгать с ним, да? Бачиш, як
Один! Я трошки далі.
Ліза!
Два!
Ліза! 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 Ліза!
Наступний. Треба було вище, ну нічого. Давайте, підтримуйте ваші команди. Молодець, давай, давай.
Давай, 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 швидше, швидше, швидше.
Давай, пригай, пригай.
Давай, давай, давай.
Пригай, пригай, пригай.
Давай, давай, давай.
Давай, давай.
Давай, давай, давай. Передавай хлопчику, бігом.
Стань ближче до нього.
Шарик,
Давай, Арсен!
Так, вставай ззаді, ззаді вставай.
Давай! Стрибай, стрибай, стрибай! Вище підніми!
Давай, давай, давай! Давай, давай! Давай! Давай, давай! Давай! Гошик, давай швидше! Гошик, швидше! Давай! Гошик, давай! Та просто пробіжи!
Ще, давайте! Я вважаю нічия, тому що і там, і там кулька випала. І там, і там кулька випала. Тому буде ще один раунд. Стаємо, як стояли. Один за одним. Ні, ти не був перший. Ви зрозуміли свою стратегію, як треба працювати? Чудово. Ми стоїмо далі, але для маленьких ми підходимо, окей? На одній лінії. Ми далі, ще далі, далі, далі. Отак, все. Готові? Я думаю, може ще далі. Чудово. Так. Один. Два. Зараз музика почнеться, тільки я не знаю, яка.
Topremix.net.
О, давай! Поїхали, попригали.
Давай, Лиза!
Давайте, давайте!
Давай, Лиза, давай!
Молодець, Арсен! Тільки музика пропала.
Давай, давай, давай! А чого ти йшов?
Давай, стрибай, стрибай.
Назар, давай швидше.
Та бери, ну що ти? Ну що ти робиш?
Бери, бігом, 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 стрибай. Стрибай.
Давай, давай, давай.
Бігом, бігом, бігом. Бігом, бігом, бігом.
Давай, давай!
Швидко, давай, шарик. Давай, шарик.
Давай, давай, давай! Давай, давай, давай!
Мені здається, у нас кількість дітей менше стало.
Та таких менше.
Може, Нічого, стрибаємо далі, давайте, ви що ж не стрибали? І останній. Окей. Все, супер, переходимо з вами далі. Два. Три. Стоп. Так, біжи, біжи. Ви молодці. У нас ще наші команди. Один. Чуть на дерево не залетіло. Стоп, стоп, ні, ні, ні. Ми слухаємо мене і мою команду. Опустіть його вниз.
Так ми тут без команд. Що?
І один. Вона має бути в центрі. І один. Два. Три.
Я вообще отпустила, я вообще
Так. І ще давайте.
А ты заметила?
Чекаємо.
Под цвет мяча.
А ви без команди. Два.
Ой! Это Гаити!
Не штовхайтеся.
Ладно, ну под цвет мяча.
Штовхайтеся. Клади все.
Да.
Вниз. Вверх. Вниз. А. Можна. Тільки там треба трохи потримати.
Софія, давай до мене. Ти був.
Тільки не за цю, а за штани. І вниз. Вверх. О, ви не чуєте моєї команди? Вверх. Вниз. Вверх.
Так.
Вниз.
Ти дуже вилазь.
Вверх. Стоп, стоп, стоп. Завмерли. І вверх. Вниз. Вверх. Вниз. Вверх. Вниз. А тепер вверх і завмерли. Вниз. Виходимо, заходять інші.
Тепер я.
А ви тримайте, дівчата, помагайте.
And scream and shout and let it out. We saying oh.
Ну, бачимо, я ж не
І вас чекали сьогодні.
Як ви кажете?
Чекали вас.
І нас. Бачите, ми так постаралися, щоб і до вас.
Ну да.
Ми ще в Кучаках їдемо, там благодійна ярмарка. То нам, коротше, сьогодні потрошки на всім потрошки.
Хвилини, а діти
Ну, може, хто там ще є в руханки в якоїсь потанцювати може.
Не обов'язково казати. Хто двигається? А я флешку. Підловила, підловила. Підловила, підловила. Сім'я танцювати?
Хто хоче за ручки зі мною потанцювати? А ви за пари беріться, в пари беріться.
Дивіться.
Давай я так.
Ні, давай. Давай.
Давай, давай, давай.
Я не пускаю. Ти потім прибігла. Ти потім прибігла і купила.
Ого, это ты вату кушаешь? Это которую на раны кладут?
Ну, вибирай тобі колір трубочки який.
Никита!
Лимонний.
Що тут, мабуть, місцеві мешканці розкажуть, що в них відбувається.
А що відбувається?
Ну, їм тут зараз дітям морозиво будуть продавати, ой, роздавати. Хтось проспонсорував це все діло, для діток свято влаштував. А ми ж просто запрошені, якби, ну.
Займаємо чергу, не ломимося, всім вистачить.
Да, сьогодні буде мультик?
Мама бере тільки із соскою і слюнявчиком. Бери, комусь віддаси, знайомому віддаси.
Бери, Саша. Бери. Кажи дякую.
Каже, мало.
Дякую.
Відходимо. Якщо мами хочуть безкоштовно, одягаємо слюнявчик і соску, я видам. Безкоштовну продукцію для наших діток люб'язно надали наші місцеві підприємці Тищенко Ольга, Цвілій Тетяна та Янута Тетяна. Ми їм дуже вдячні за таку допомогу. Якщо якісь питання, то давайте буду відповідати. Я не знаю.
Я за щасливе, за світле майбутнє всіх українських дітей. Останні події всі незабутні, та ми подолаємо все. Все відбудуємо, всіх переможемо, будемо в мирі рости. Ще сильнішими стати ми зможемо. Будемо мріяти, жити, цвісти, будемо вчитися та розвиватися, знову нових досягати вершин, щиро радіти та посміхатися в колі міцних і щасливих родин. Будем нове життя будуватиме, кожен із нас свій вклад в це внесе. Наших героїв ми не забуватимемо, Україну любитимемо понад усе. Про мову рідну ми будемо дбати і з добрих новин починати свій день, історію нашу старанно вивчати, співати своїх українських пісень. Час швидкоплинний, погано минеться, дитину лиш в серці своїм збережи. Різне в житті пройти доведеться, людиною ти лишайся завжди. Допоможуть країні завжди процвітати гідні нащадки неймовірних людей. Чудова країна завжди починається з найкращих у світі чудових дітей.